Наступне. Наступне, що ми маємо з вами розглянути, це різницю між фінансовим обліком і управлінським обліком. Ви всі знаєте, що кожне підприємство, воно зобов'язано вести фінансовий облік і складати фінансову звітність. Яку інформацію ми використовуємо для того, щоб складати фінансову звітність? Ми використовуємо інформацію, яку отримуємо шляхом реєстрації кожної господарської операції, що відбувається в межах функціонування підприємства. Але яким чином оцей фінансовий облік і управлінський облік пов'язані між собою? В принципі, і для фінансового обліку, і для управлінського обліку ми використовуємо одні і ті самі дані. Але питання тут полягає в тому, а наскільки детальними ці дані є, і чи існують вимоги щодо того, як ці дані збирати і як їх подавати. <coughs> Зверніть увагу на слайд. Тобто, якщо ми <coughs> ведемо мову про фінансовий облік і управлінський облік, то, по-перше, тут відрізняється користувач інформації. Якщо у фінансовому обліку користувачем інформації є зовнішні користувачі, то користувачем даних управлінського обліку, інформацію, яку ми на основі його ведення отримаємо, є внутрішні користувачі, ну, перш за все, звичайно, менеджмент підприємства. Якщо вести мову про фінансовий облік, то ми чітко знаємо, за який проміжок часу ми складаємо фінансову звітність. Ну, якщо це велике підприємство, то фінансову звітність вони складають поквартально, а звіт про фінансовий стан наростаючим підсумком з початку року. Якщо це великі підприємства, малі та мікропідприємства, то вони можуть складати таку звітність раз на рік. Щодо управлінського обліку, ми самостійно для себе визначаємо, як часто ми управлінську звітність будемо складати. І це жодним чином не регулюється жодним нормативно-правовим актом. Чому? Тому що ми цю частоту визначаємо відповідно до потреб нашого менеджменту. І як я вже казала, що це може бути або раз на тиждень, або раз на декаду, або раз на місяць, або раз на квартал, ну або навіть раз на рік. Далі, третє. До фінансового обліку є певні законодавчі вимоги. Якщо вести мову про Україну, то це Закон України про бухгалтерський облік і фінансову звітність, а також національні стандарти бухгалтерського обліку або міжнародні стандарти бухгалтерського обліку і фінансової звітності. Фактично, ви знаєте, що з 2012 року у нас Законом України про бухгалтерський облік і фінансову звітність визначені ті підприємства, які обов'язково мають застосовувати свою діяльність міжнародні стандарти.
А всі інші суб'єкти, які не перелічені в законі, вони можуть обирати і використовувати або національні стандарти, або міжнародні стандарти. Щодо управлінського обліку, жодних нормативних вимог до його ведення не існує, тому ви самостійно для себе визначаєте порядок його ведення. Наступна особливість і відмінність. Фінансова звітність, вона складається в цілому по підприємству. Управлінська звітність може складатись окремо або по структурним підрозділам підприємства, або в розрізі навіть продуктів, які це підприємство випускає. Далі, щодо вимірників, які використовуються. Фінансова звітність – це завжди грошовий вимірник. Управлінська звітність може містити не тільки грошовий вимірник, але і інші, такі як трудові вимірники, ну, наприклад, кількість відпрацьованого нашими працівниками часу, да, в людиногодинах, в людиноднях. І натуральні вимірники. Коли ми з вами ведемо мову, скажімо, про сировину і матеріали, ми можемо витрати нашої сировини і матеріалів не тільки в грошовому вираженні вимірювати, а можемо вимірювати там в кілограмах, літрах, тоннах, ну, дивлячись, якою є та сировина, яка потрібна нам для виробництва продукції. Так, ну і остання, дуже важлива відмінність. Тобто, якщо ми ведемо мову з вами про фінансову звітність, то фінансова звітність, вона орієнтована на минуле. Фактично, вона дає ретроспективну картинку функціонування підприємства. Якщо ми ведемо мову про управлінський облік, то управлінський облік, він дає, по-перше, історичну картину, а по-друге, використовується як, скажімо, інструмент для того, щоб визначати, а якою ж буде діяльність підприємства у майбутньому. Тому тут ми з вами, по-перше, дивимося на те, а якою була діяльність у минулому, а далі, коли ми здійснюємо планування, то ми бачимо, а якою б ми хотіли бачити діяльність нашого підприємства у майбутньому. Ну і, скажімо, що нам дозволяє здійснювати таке планування? Те, що зазвичай управлінська звітність є більш оперативною, ніж фінансова звітність. Менеджмент її отримує швидше, ніж фінансову звітність, і як наслідок може швидше реагувати на ті зміни, які відбуваються у функціонуванні підприємства, і на основі тих змін, які бачить керівництво, приймати вчасно ті чи інші управлінські рішення.